У нас ви можете придбати електролізер нового покоління. На відміну від електролізерів старого покоління, в якому електролізерний блок та бачок знаходяться окремо, в даному електролізері всі елементи знаходяться безпосередньо в одному корпусі. Це моноблок, в нижній частині якого знаходиться електролізерний блок. В середній частині знаходиться камера розділення водневої фракції та газоподібної фракції. І в верхній частині знаходиться газова фракція, воднево-киснева суміш, з якої поступає в повітряний забірник вашої автівки, з якого поступає в циліндри вашого двигуна, відбувається воднева очистка від вуглецевих відкладень вашого двигуна, і що призводить до збільшення ККД та зменшення витрат пального від 6 до 20%. На що потрібно звернути увагу? Увага звертається на рівні води, які є верхній та нижній рівень води. Так як електролізерний блок знаходиться у нижній частині, то не можна допускати, щоб електроди були сухими. І тому запас ходу є від 200 до 250 км, після чого необхідно знову долити води. Електронна адреса та телефон знаходяться в шапці профілю, де ви можете замовити електролізер нового покоління, автолізер компакт. Підписуємося на канал та ставимо лайк.